Всім дай Боже, мене звати Vova ZiLvova, я артист, телеведучий, громадський діяч. Мені двадцять шість років, половину з яких я граю в баскетбол. Поїхали. Наступний куток. Ми подорожуємо Україною по містах і містечках з концертами і не невиконання побутового райдеру. Не відсутність гарячої води в готелях і навіть непоганий стан доріг засмучують мене найбільше. Сльози течуть з очей, і серце обливається тим, чим зазвичай серце обливається в таких ситуаціях, коли я бачу черговий занедбаний баскетбольний майданчик. Коли я був малий, ми з друзями грали в баскетбол, ми постійно стикалися з якимись напрягами, більшість з яких ми успішно розрулювали. Якщо в тебе нема баскетбольного м'ячика, то ти можеш взяти футбольний м'ячик, волейбольний м'ячик, гандбольний м'ячик або на крайняк взяти порожню пляшку з-під мінеральної води. Якщо в тебе нема баскетбольних кросовок, то ти можеш грати в зимових черевиках, домашніх капцях або при великому бажанні босий. Але ти не зможеш грати баскетбол на футбольному полі. Ти не зможеш грати баскетбол на майданчику, посередині якого натягнута волейбольна сітка. Ти не зможеш грати баскетбол в басейні, коли поруч плавають вотерполісти. Якщо ти хочеш грати баскетбол, а в тебе нема баскетбольного майданчика, то, як кажуть у нас на районі, ти попав. Ми збираємо двадцять сім тисяч доларів, реставруємо один старий баскетбольний майданчик в місті Києві, проводимо одноденний чемпіонат зі стрітболу і завершуємо це все величезною гулянкою зі святковим концертом. Якщо ви, ті, хто дивитесь це відео, маєте зайвих пару доларів, а всередині у вас живе бажання, щоб якомога менше дітей пили, курили і нюхали клей по під'їздах, і якомога більше дітей грали в баскетбол і з самого дитинства вели здоровий спосіб життя, не пошкодуйте свого часу і своїх зайвих грошей. Чим більше буде нас, тим швидше ми зберемо необхідну суму в двадцять сім тисяч доларів, тим швидше ми реставруємо один баскетбольний майданчик. Vova ZiLvova не екзибіт, і це не програма «Тачка на прокачку». Але ми прокачаємо твій порепаний, підгулявший старий баскетбольний майданчик і перетворимо його на меку районного баскетболу. Підтримуйте наш проект на сайті фонду мого імені. Дякую за увагу, хай благословить вас Бог. Йой!